Відомі люди та їх розпорядок дня. Секрети успіху. Біллі Айліш – одна з найвідоміших поп-зірок світу. Її розпорядок дня досить інтенсивний та варіативний, оскільки вона часто подорожує, бере участь у виступах та записах музики. Ось приблизний розпорядок дня, який може відобразити її типову рутину. Перше. Ранок. Біллі зазвичай намагається виспатися, особливо якщо в неї був пізній концерт або запис. Вона розпочинає день з легкого сніданку, приділяючи увагу здоров'ю. Її ранок включає вправи для тіла та дихательні практики для зниження стресу. Друге. Тренування та фізичні вправи. Вона займається фітнесом та гімнастикою, що допомагає їй підтримувати витривалість для виступів. Вона робить кардіо і вправи для зміцнення м'язів, особливо тих, що допомагають їй тримати сценічну форму. Третє. Робота над музикою. Частина дня присвячується творчості, написанню музики, репетиціям та вдосконаленню вокалу. Іноді Біллі може працювати з братом Фінеасом, який є її продюсером. Вони часто проводять години разом, створюючи нові композиції, записуючи треки та обговорюючи ідеї. Четверте. Інтерв'ю та медіаактивності. Біллі регулярно бере участь у фотосесіях, дає інтерв'ю, знімається у рекламних кампаніях. І це також займає значну частину її дня. П'яте. Вечірній виступ. Якщо в неї є концерт, вечір присвячений підготовці до виступу. Перед концертом вона може мати саундчек та репетиції. Виступи часто закінчуються пізно ввечері, і після цього вона проводить час із командою або готується до наступного концерту. Шосте. Релаксація та сон. Після виступу Біллі намагається розслабитися. Вона може подивитися фільм, провести час із родиною або почитати. Спати вона намагається лягати пізно, якщо графік дозволяє. Розпорядок може змінюватися залежно від графіку турів, записів або інших робочих проєктів Біллі.
Пабло Пікассо – один із найвідоміших іспанських художників та скульпторів, який вважається одним із найвпливовіших митців ХХ сторіччя. Він був співзасновником кубізму, напрямку, що значно змінив підхід до зображення форми й простору в мистецтві. Його найвідоміші роботи включають «Герніку» та «Авіньйонських дівчат».
Пабло Пікассо мав досить унікальний і насичений розпорядок дня, який був підпорядкований його творчому процесу. Його життя було глибоко присвячене мистецтву, і більшу частину свого часу він віддавав роботі в майстерні. Ось приблизний розклад Пікассо. Перше. Ранок. Пікассо зазвичай прокидався пізно, він був совою, тому не любив ранкову активність. Ранковий час часто проводив повільно, снідав, розмірковував або спілкувався з родиною. Друге. Післяобідній час. Пікассо починав свою роботу вдень, він міг працювати без перерви кілька годин підряд, зосереджуючись на малюванні, скульптурі або живописі. Творчий процес для нього був глибокою і навіть маніакальною діяльністю, і коли він захоплювався роботою, часто забував про час. Третє. Вечір. Його робочий час продовжився до пізного вечора і ночі. Пікассо часто працював навіть вночі, оскільки відчував себе найбільш натхненним у ці години. Він уникав світської суєти і віддавав перевагу самоті або тісному колу друзів і близьких. Четверте. Соціальне життя. Хоча Пікассо більшу частину свого часу проводив у майстерні, він також був активним учасником богемного життя Парижу. Особливо в молодості. Вечорами або вночі він міг брати участь у зустрічах з іншими митцями, письменниками та інтелектуалами. Його розпорядок дня був дуже гнучким і залежав від його творчого стану. Пікассо міг годинами працювати, якщо відчував натхнення, а коли ні, то міг присвятити час роздумам або спілкуванню.
Вірджинія Вульф, 1882 рік – 1941 рік. Британська письменниця, есеїстка та літературний критик, одна з провідних фігур модернізму в англійській літературі. Її новаторські твори, такі як «Місіс Делловей», «До маяка» та «Орландо», відомі своїм експериментальним стилем, що підкреслював суб'єктивні переживання та потік свідомості. Вірджинія Вульф мала дуже організований розпорядок дня, особливо у зрілі роки, що допомагало їй підтримувати продуктивність, незважаючи на її психічні труднощі. Ось приблизний розпорядок дня Вульф. Перше. Ранок. Вранці Вульф прокидалась досить рано, щоб поїсти. Це був її основний творчий час. Зазвичай вона працювала над своїми романами або есе до обіду, присвячуючи цьому 3-4 години. Вважала цей час найбільш плідним і важливим для своєї творчої діяльності. Друге. Обід. Після обіду вона, як правило, відпочивала, займалася побутовими справами або спілкувалася з родиною та друзями. Третє. Післяобідній час. Вільний час після обіду Вірджинія часто витрачала на прогулянки. Вона вірила, що свіже повітря і фізична активність сприяють роздумам і поліпшують її психічний стан. Після прогулянок вона могла повернутися до менш інтенсивної роботи, наприклад, редагування чи написання листів.
Четверте. Вечір. Ввечері Вірджинія проводила час з чоловіком Леонардом Вульфом або з друзями. Вечірні години могли також включати читання або обговорення літератури в товаристві Блумсбері, яке вона активно підтримувала. Цей розпорядок допомагав Вірджинії Вульф підтримувати баланс між творчою роботою та відпочинком, важливим для її психологічного здоров'я. Анджеліна Джолі – акторка, режисерка, гуманітарна активістка і мама шістьох дітей. Її розпорядок дня включає роботу, благодійність і турботу про дітей. Хоча графік може змінюватись в залежності від зйомок чи проєктів. Ось приблизний розпорядок дня Джолі. Перше. Ранок. Джолі прокидається рано, щоб провести ранок з дітьми та підготувати їх до школи. Вона приділяє час спільному сніданку та розмовам. Для неї важливо бути залученим в життя кожної дитини, особливо враховуючи їхній різний вік та інтереси. Фізичні вправи та йога. Джолі займається спортом, щоб підтримувати фізичну форму. Її тренування включають кардіо, йогу та вправи на витривалість. Спорт допомагає їй залишатися енергійною, зберігати здоров'я та врівноваженість у щільному графіку. Робота над проєктами. Джолі працює над різними творчими та кінопроєктами. Вона займається режисурою, сценаріями чи акторськими репетиціями. Її робочий графік може включати зустрічі з продюсерами, обговорення проєктів і підготовку до нових фільмів. Благодійна діяльність. Важливою частиною її життя є благодійні проєкти. Джолі працює як посол доброї волі ООН, беручи участь у місіях допомоги біженцям і просуванні прав людини. Її графік часто включає поїздки та зустрічі, спрямовані на підтримку соціальних ініціатив. Час з дітьми. Після роботи вона проводить час з дітьми, займається їхнім навчанням, хобі та разом відпочиває. Джолі заохочує інтереси дітей, займається їхнім вихованням, підтримує культурний розвиток і вивчення мов. Вечірній відпочинок. Вечірній час Джолі присвячує собі. Вона може читати, писати або переглядати фільми. Це час для відновлення сил після насиченого дня, коли вона може розслабитись і відпочити. Розпорядок дня Джолі є поєднанням турботи про сім'ю, робочих зобов'язань та соціальних ініціатив, що дозволяє їй поєднувати особисте життя та громадянську діяльність.
Емілі Ватсон – британська акторка, відома своїми ролями у фільмах таких як «Хіларі енд Джекі», «Breaking the Waves» і «Чорнобиль». Веде дуже насичений розпорядок дня, особливо під час зйомок чи участі в проєктах. Ось приблизний розпорядок, який міг би відображати рутину акторки. Перше. Ранок. Емілі починає день рано, особливо якщо в неї заплановані зйомки. Зазвичай вона починає з легкого сніданку, який забезпечує її енергію для довгого дня. Вона може також займатися короткою медитацією або дихальними практиками, щоб налаштуватися на роботу.
Друге. Тренування та підготовка до ролі. Ватсон приділяє увагу фізичним вправам, що підтримують її витривалість і концентрацію на ролях. Вона може тренуватися у спортзалі, займатися йогою або робити легкі кардіовправи, а також працювати з голосом та сценічною мовою для підготовки до ролі. Третє. Робота на знімальному майданчику. Більша частина її дня зазвичай проходить на знімальному майданчику. Акторка проводить години, працюючи з режисерами, партнерами по сцені та обговорюючи сценічні нюанси. Процес може включати в себе грим, костюми, репетиції та повторні зйомки сцен. Четверте. Репетиції та читання сценаріїв. Якщо у Емми немає зйомок, вона може витратити день на репетиції або читання нових сценаріїв. Підготовка до ролі часто вимагає глибокого занурення в характер, що включає перегляд матеріалів, написання нотаток і аналіз персонажу. П'яте. Підготовка до інтерв'ю та прес-конференцій. Емілі Ватсон часто бере участь у промоційних заходах своїх фільмів, тому в її графіку є місце для інтерв'ю, прес-конференцій та фотосесій. Шосте. Вечірній відпочинок і час із сім'єю. Після насиченого дня Емма намагається приділити час сім'ї, відпочити за книгою або переглядом фільму. Вільний вечір для неї – це можливість розслабитися, набратися сил і відновитися перед новим днем роботи. Розпорядок дня Емілі Ватсон може суттєво змінюватися залежно від проєктів і роботи над ролями, адже акторське життя рідко буває одноманітним.